Зустрічі на Єрусалимці на 101,8 FM. Героями програми є не лише відомі, а й звичайні люди з різними долями.
Доброго дня, друзі! В ефірі «Зустріч на Єрусалимці». За мікрофонами працюють Ярослав і Віта Кондратенко. І сьогодні у нас в гостях актор, гуморист, учасник команди Ліги сміху «7’Я» Сергій Міляєв.
Висловлюємо подяку Афіші Вінниці та Вінниця Концерт за підтримку.
Доброго дня!
Доброго дня!
Розкажіть про виставу «Декамерон», адже сьогодні ви приїхали до Вінниці саме з нею.
Вистава «Декамерон» – це моя улюблена вистава, тому що до цього в мене були вистави, які я не дуже люблю. А ця вистава дуже мені подобається. До речі, все почалося давно, в 2011 році, коли я потрапив в цей антрепризний проект, і в мене вже багато вистав, але «Декамерон», ну чому вона така моя улюблена вистава? Тому що тут гумор, ну, по-перше, на грані, а це дуже цікаво завжди, не переступити цю грань і не впасти в пошлість. От. І, ну, ось я поки що цю тоненьку грань тримаю. Ну, а гумор вічний такий, відносини між людьми, відносини між чоловіками та жінками, відносини між суспільством та панотцями, скажімо так. Ну, треба дивитися. Це так не розповісти.
А ми нагадаємо, вистава «Декамерон» у Вінниці відбулася 17 жовтня о 18:00 в Академічному музично-драматичному театрі імені Миколи Садовського.
Дивовижні, яскраві, дотепні, бешкетні та трагічні історії про кохання, що оспівують життя у всіх її чуттєвих проявах.
Різні соціальні верстви Італії епохи Відродження постають перед глядачем.
Творці вистави малюють світ у пишноті краси та убожестві потворності, таким, яким він є і насправді.
У ньому все поруч – Бог і диявол, добро і зло, світло і пітьма, чеснота та порок.
Гімном земної природи людини звучить життєствердна ідея п'єси – бути на землі людиною.
А всьому виною воно.
Хто?
Звичайно, кохання, без якого ми убогі й голі, як андерсенівський король.
Яка у вас була найважча роль у цій виставі?
Та навіть я не знаю. Тут все, розумієте, вистава дуже легка і така вона будується з новел. Ось, і тому я навіть не знаю, таки не було якогось тягара. Тут все так легко. Ну що тут? Ну, я себе позиціоную як комедіант, тому мені все було дуже просто.
Плюс колектив, коли круті партнери, які тобі дають, це взагалі в тебе народжується ще більше, більше різних можливостей для ролі.
Плюс дуже команда. Так.
Це надзвичайно круто.
Це Оля. Це Ольга Анопріюк, наша актриса. Вона дуже-дуже гарний партнер.
Доброго дня!
Ми з нею будемо грати новелу «Бочка», де вона грає мою не дуже чесну дружину. Але все це, але я дуже... Мені подобається з нею працювати. Вона молодець.
Ну, все, що я можу про це сказати. Ось. Ну, взагалі-то, я ще раз наголошую, вистава – це таке, як це, дійство, яке потрібно бачити. Розповісти не дуже. Це, знаєте, як оце, слухайте, всі кажуть, от Карузо, Карузо, мені Мойша вчора напів, нічого особливого я не почув. Ну, тобто, от також і з нашою виставою. Тобто, треба бачити.
Так само, як відео, так? Відео – це 60% повної атмосфери того, що можна передати. І коли ти розкажеш, це ще менше відсотків. А побачити ця енергетика. Енергетику, ну як ми не передамо на 100%, а енергетика, оцей, коли зал дихає разом з тобою, кожен жарт він сприймає, тим паче є різний абсолютно глядач. Один сприймає щось ближче комусь та тема. А теми дуже прості: кохання, зрада, гроші, релігія, так, негативні і позитивні моменти цього життя.
Тому бачите, тому зараз ви чули зараз жінку, яка в майбутньому буде працювати в мене секретаркою, коли в мене буде фінансове становище таке, яке буде дозволяти мені найняти цю жінку в якості секретарки. Але, ну, зараз ще треба трошки попрацювати.
Розкажіть про вашу участь у мелодрамі «Підкидиш».
В «Підкидиші» я грав такого собі дядька в окулярах, да, який паяє старі телевізори. Ось. Ну, а що там? Ну, <laughs> дядька дуже класний. А, до речі, в цьому фільмі там епізод такий, маленький епізод, але там є таке поняття, коли актор може тримати три об'єкти уваги. Коли, Оля, ти знаєш такі три об'єкти уваги? Це мінімум. А ось, до речі, і я знав, що це таке, але ніколи в мене не було три об'єкти уваги, але в цьому епізоді от, я тримав три об'єкти уваги, і мені про це сказав режисер, коли сказав стоп, а ти, він каже, я тримав увагу, я паяв телек, я розмовляв з дітьми і звав дружину, щоб вона взяла телефон. Ось. Це велике досягнення. <laughs> Ну, ось все, що я можу сказати про цю роль.
А ми нагадаємо, відомий столичний хірург-травматолог Андрій Донін нікому не дозволяє порушувати звичайний уклад його усталеного, вишуканого, обставленого життя.
Навіть для красуні нареченої Рити не зроблено виняток.
Вона має вивчити, з якої чашки Андрій п'є каву і в якому порядку розставлені сови у нього на полиці.
Доніну злегка за 50, але він чудово виглядає. Стрункий, підтягнутий, бігає вранці і не збирається старіти.
Несподівано, як справжній підкидьок, підкинутий під двері у його спокійне життя, виривається маленька дівчинка Аля і перевертає все з ніг на голову.
Своєю появою та дитячою безпосередністю Аля дає зрозуміти дорослому, успішному лікареві, що життя його нехай і гарне, але не таке вже й правильне, не таке вже й щасливе, і багато в ньому не вистачає.
А поділіться про вашу роль у мелодрамі «Сліди в минуле».
А кого я там грав? Блін. Щас, якщо це те, про що я думаю, там було так. Це мій друг-режисер знімав цю вещь. Ось. І потім сталося так, що він мені телефонує, каже, що ти в Києві? Я кажу, в Києві. Слухай, в мене сьогодні останній день шапка, і ми будемо пити. Будемо пити там, на природі, на той стороні Дніпра. Ось, підходь. Я підходжу, а в них ще зйомка йде, вони фінальні сцени якісь знімають. Він каже, а я був з дружиною, він каже, а ви можете з дружиною стати там на мості от, і цілуватися? Можемо. І тут головні герої тут щось грали, а ми там на задньому фоні цілувалися. Тобто, і потім мене, мабуть, в ті три вписали. <laughs> Я не знаю. <laughs> Ну, я не пам'ятаю таке. У мене небагато фільмів, але я таке не пам'ятаю. Ну, хай буде.
А ми нагадаємо, талановитий архітектор Юля Грановська після розриву з нареченим повертається зі столиці до свого рідного міста, влаштовується на роботу до фірми відчима Романа Зайцева, в якій колись працював головним архітектором її батько Ігор Грановський.
Минуло 20 років з моменту зникнення батька, досі не зрозуміло, де він зараз.
Мати Юлі Ольга впевнена, її колишній чоловік зрадив їх з Юлею, обікрав фірму Зайцева і поїхав із міста до іншої жінки, з якою мав любовний роман.
Поліція поділяє впевненість Ольги.
Юля ставить під сумнів офіційну версію зникнення Грановського.
Після розмови з колишньою секретаркою батька Юля починає власне розслідування, ще не підозрюючи, скільки небезпек її чатує на цьому шляху.
Їй належить розкрити шокуючу правду, дізнатись про ціну зради, побувати за крок від смерті і знову закохатись.
А ми нагадуємо, знаходимось на хвилі 101,8 FM, радіо «Місто над Бугом», у передачі «Зустріч на Єрусалимці». Гість даного ефіру – актор, гуморист, учасник команди Ліги сміху «7’Я» Сергій Міляєв.
Розкажіть про подорож до центру душі.
Ну, зіграв і зіграв. Адвоката зіграв. Ну, серйозна роль, не комічна роль. Це було дуже важке завдання. Ну, вроді як справився. Ну, і слава Богу.
А ми нагадаємо, сага про долі двох дівчат – Рити та Віри, які стали близькими подругами у переломний історичний момент розпаду СРСР.
Історія розвивається упродовж 20 років.
Через любов до одного чоловіка, Максима, Рита та Віра з найкращих подруг перетворюються на смертельно небезпечних один для одного ворогів.
Підступна Віра, болісно заздривши Ріті, мріє прибрати до рук не лише її коханого, а й гроші та життя Рити.
А Рита хоче почати все із чистого аркуша.
І доля надає кожній із них унікальний шанс розпочати життя заново.
Але старі образи і гріхи не дозволяють Вірі забути про минуле і перестати ненавидіти щасливішу і чистішу подругу Риту.
Бували курйози під час зйомок?
Там ми знімалися з Сашею Робаком. Я дуже, чесно сказати, трошки так нервував перед тим, як з ним зустрітися. Думав, ну, така зірка, така зірка. Він виявився дуже компанійською людиною і такий дуже легко. У нас кілька зйомочних днів було, і ми дуже так навіть потоваришували. Він мені навіть дав кілька порад і по життю, і по акторському ділу. Ну, тобто, Нормально. Ось, ну, курйозів не було. Якщо можна сказати, що це курйоз, що коли ми перший день відзнялися, до побачення, до побачення, а ти зараз куди? Я говорю, ну, поїду додому, куди я? А ми зараз їдемо в ресторан, поїхали з нами. Було несподівано і дуже приємно. І ми поїхали в ресторан. Тобто, знімальною групою, там, ну, так, дуже простий в спілкуванні чоловік.
Розкажіть про команду «7’Я» з Ліги сміху.
Сім'ї 20 з лишнім років, команда дуже стара і люди в ній дуже старі. Самому молодому нашому 37 років. Це у нас пацан на подсрачах, який бігає за пивом. <laughs> Все, що я можу сказати. Ну, ми продовжуємо. Зараз такі часи, що не до виступів, але якщо хтось хоче, ми з задоволенням. А ось в Чернігові наш Артем Широкий, наш капітан, ще коли Чернігів був під обстрілами, розпочав волонтерити сам, потім з Андрієм, з нашим самим молодим. Ось вони там спочатку почали з пару-тройку бабусь, крупи їм возили, де там щось нариють в супермаркетах чи в ларьках бабам. <laughs> Спочатку Андрій почав брати все, що у нього було вдома, і роздавати бабам старим у дворі. Потім вони так зустрілись, транспорт не ходив, електрику відімкнули, води не було, і пошло, пошло, пошло. Потім, ну, інші друзі підключилися до цього, когось машини. Дуже модні були хлопці, коли я, на жаль, мабуть, я опинився в Києві і не зміг тоді 24-го виїхати, тому що на Чернігів нічого потім не їздило. Ось, вони там робили справу. Люди робили справу. <laughs> Одного хлопця там чернігівського виявилась Тесла, горючого не було, але від генератора як-то вони ту Теслу заряджали і по бабкам, по дідкам старим розвозили ту крупи, ті ковбаси, що було. Коротше, що знаходили, то розвозили. Тобто, спасибо Теслі, що без бензина можна їхати. Дуже очень, от воно, знаєте, як спочатку сумно, страшно, сумно, а потім весело. Коли сидить водій, машина Тесла і чотири бабусі, і він їх везе в поліклініку, щось там, щось. Ми там жартували, що дівок собі насажав Теслу, їде кудись на дискотеку, там, ну, такі жарти дурацькі. Але ж це все гумор, гумор, гумор. Ось, працюємо, щось робимо. Ось я ж тут на гастролях, а хлопці там щось роблять. І військовим допомагаємо, і завдяки нашим друзям, ВКВшкам, ветеранам космічних військ, дякуємо їм, вони завжди з нами. Це наші братики, і ми завжди з ними, вони завжди з нами. І машини, і резина к этим машинам для ВСУ. В общем, процес йде, скажімо так.
А ви з Києва їхали до Вінниці?
Так, я з Чернігова їхав, я їхав до Києва, я виїхав 7:30, почалась тривога, я от їздив, їхав, їхав, і потім вже хвилин за 20 до Києва відбій. Ну і добре, я більш всього хвилювався, що хлопці, а ми на Житомирській зустрічались, там, щоб мене забрали, ну, в общем, доїхав, слава Богу.
Ось, приїхали сюди, тут ще була тривога, а потім перестала.
Чи траплялися курйози під час п'єси, бо в деяких акторів бувають?
В мене нічого не було. Чесно вам скажу, нічого не було. Декамерон, Декамерон, Декамерон. Декамерон, ну вона тут же основний лейтмотив цієї вистави. Тут фраза лунає на початку і наприкінці вистави. Вона звучить так: коли світ руйнується, немає нічого більш гарного, ніж восславити радість життя, бути на землі людиною. Тобто вона у всі часи, ця вистава, ну, це творіння, воно є актуальним, тому що зараз війна, але треба залишатися людиною. Коли там був голодомор, все одно треба залишатися людиною. Знаєте, кажуть, будь собою, не звертай ні на кого уваги, будь собою. Ну, це дуже сумнівне таке ствердження, тому що якщо ти маньяку-вбивці скажеш будь собою, це не дуже гарно, так? А бути людиною – це труд, над цим треба працювати. Тобто дітям треба казати не будь собою, а будь людиною. Працюю щодня над собою, тобто, щоб бути людиною. Ще є таке поняття, як неоскорбляемая часть души. Тобто можна от повністю чоловіка оскорбити, принизити і так далі, але є якась частка дуже глибока, яку ти оце остається бути людиною.
І на завершення ваші побажання нашим слухачам.
Слухачам, будьте людьми. Амінь. <laughs> Так.
А це був свіжий випуск передачі «Зустріч на Єрусалимці».
За мікрофонами працювали Ярослав і Віта Кондратенко.
Гість даного ефіру – актор, гуморист, учасник команди Ліги сміху «7’Я» Сергій Міляєв.
Бережіть себе та не ігноруйте звуки сирен.
До скорої зустрічі в радіоефірі.
Зустрічі на Єрусалимці на 101,8 FM. Героями програми є не лише відомі, а й звичайні люди з різними долями.